Знаєте, ми заспівали попередній псалом всі разом, що заспіваються слова в приспіві такі: «З того часу я його син», коли ми його пізнали, коли Бог нам відкрився, коли сам Бог у кожному із нас у нашому житті у свій час по-разному відкрився і дав нам можливість пізнати Його, і ми називаємося Його дітьми, ми є діти Божі. Якщо ми є діти Божі, то ми є наслідники Його Царства Небесного. І ми повинні виконувати все те, що Господь нам заповідав. Нехай кожного з нас Бог благословить. І знаєте, моя проповідь, вона більш за те, щоб ми сьогодні і завтра ми проповідували Христа розп'ятого, щоб ми говорили про нашого Господа Ісуса Христа. І знаєте, сидимо вже тут на сцені і так дивимося на зал і розмірковуємо, що весь зал повний. І знаєте, після проповіді брата Володі я так розмірковую, сижу, ну, лукавий посилає мислі, ти не ту проповідь приготував, щоб йти і проповідувати, зал повний. Кому куди, от йти проповідувати, кудись треба привести людей, правильно? Але знаєте, ти розмірковуєш, сидиш, думаєш, що тобі говорити, як говорити, але так розмірковував, дивився на зал і повертаю голову вправо, а місце ось тут пусте. Знаєте, таке якби земне, якийсь такий приклад такий, ну. Але то не наша забота заботитись за те, де привести, де посадити людей. Господь за те позаботиться. Ми знаємо з нашої ситуації, нашого молитовного будинку, скільки в нас членів церкви було, скільки на даний час є, і скільки десь переїхали в друге місце проживати. І немале кількість людей. Велике, десь приблизно, я не знаю, може 60 на 40, якби якесь таке переміщення житла пройшло. Але Господь позаботився, вони мають там, де служити Господу. Ми маємо де тут служити, і ми не повинні мовчати, ми повинні звертатися до Господа, до Божого Слова і вивчати Його, і звіщати Господнє лице, Господнє ім'я, будь-де ми знаходимося. Нехай нас Бог благословить. Хочу зачитати стих основний, який я взяв за основу своєї проповіді. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестя їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку.
Ми діти Божі, ми прийняли Господа, і ми розуміємо це, що Господь з нами до кінця цього віку на цій землі і в вічності ми будемо з Ним. І ми це розуміємо, ми це знаємо, ми вивчаємо Слово Господнє, ми стремимось до того, щоб бути в вічності з Богом, стараємося жити по-Божому, стараємося жити так, як Господь нам заповідав. І знаєте, ми повинні звіщати Слово Господнє, ми повинні говорити. Знаєте, чого іменно я вибрав цю тему? Я перед цим зачитував просто Матвія, прочитував 10 главу вчора зранку, і так якось на вечір предложили мені сказати слово. А там в 10 главі описується за те, щоб Ісус говорить до учнів, каже, що я вас благословляю, я даю вам силу, ідіть, говоріть. Це перші такі слова, де було сказано, що ідіть і проповідуйте. Ідіть, Ісус їх посилав, будучи ще, як Він, будучи на землі. Нехай Господь Бог нас благословить, щоб ми проповідували. На сьогоднішній день, да, в нашому місті ми ще можемо проповідувати якби сміло і якби свободно приймається Слово Господнє. І можна говорити, що в якійсь мірі не притисняють нас. Десь, може, в інших городах вже не можуть так вільно говорити, як ми сьогодні. Ми не знаємо, що завтра буде. Ми не знаємо цього, але не так давно наших дідушків, наших прадідів, їх гнали за Слово Господнє, їх вбивали, їх знищували. І так само в Слові Господньому в перших церквах записано так само, що гнали і вбивали і учнів, апостолів Ісуса Христа, вони також не всі, багато хто із них померли не своєю смертю. І за що? За те, що звіщали Слово Господнє, за те, що говорили Слово Господнє. Я закликаю вас до такого якби служіння, з одної сторони, вроді би, несложне, іти і говорити, але з другої сторони, воно несе за собою якийсь такий тілесний тягар, можна сказати, що якісь тілесні переживання, а чи не будуть нищити нас, а чи не будуть нам робити больно, а чи нас не будуть знищувати в цьому світі, як людей по плоті. І знаєте, по плоті це важко, але коли Господь з нами, коли сила Божа, вона є на нас, перебуває в наших серцях, в нас перебуває, то з Богом легко робити. Нехай Бог благословить. Шукаємо Царство Господнього, приближаємося до Нього. Я хочу зачитати місце, це буде Дії святих апостолів з 8 глави. Зачитаю 6 стишків.
А Савло схвалював його вбивство. В ті дні настало велике переслідування Єрусалимської церкви. Всі, за винятком апостолів, розсіялись по околицям Юдеї та Самарії. Побожні мужі поховали Степана і гідно оплакали його. Савло ж нищив церкву, входячи в дома і виволікаючи чоловіків та жінок, укидав їх до в'язниці. А ті, які були розпорошені, ходили й благовістили слово. Пилип, прибувши до міста Самарії, проповідував їм про Христа. А натовпи людей прислухалися до того, що говорив Пилип, і однодушно приймали почуте, бо бачили чудеса, які він чинив. Ми бачимо ситуацію з цієї церкви. Ми бачимо, що той Степан, який проповідував, який говорив, який був сповнений Господнього Духа. Там вище описується, що він бачив, яку велич він бачив, як він помирав, і що він робив, да, він говорив Господнє Слово, і за це й помер. За те, що звіщав лукавому сьогодні і вчора не подобалося те, що звіщається велич Господня, що звіщається Слово Господнє, що люди спасаються. Це не на вподобу лукавому було як і тоді, так і сьогодні воно є. І вони звіщали, але цей чоловік, він помер. Цей чоловік, ученик Господній, він помер. Але цікаво те, що апостоли, каже, вони не розсіялись. Церква якби розсіялася по околицям. Кожен як міг спасався від тієї ситуації, але заходили в дома, забирали, садили в тюрми. Так само, як 20 років тому назад, те саме було і в нашій землі. Садили в тюрми за Слово Господнє, за те, що вони сповідували, але люди, здивовує те, що люди не полякалися тому всьому. Навіть якщо хтось десь розсіявся по якихось там селах, містах, десь на окраїнах, так щоб їх було не видно, але написано, що вони йшли і далі говорили.
Вони далі звіщали, вони якби в якійсь мірі, може, і злякалися, боялися, остерігалися, але уста свої не закрили, звіщали Слово Господнє. Нехай Господь Бог нас благословить, щоб і ми звіщали ту велич нашого Господа Ісуса Христа. Недаремний той прихід був на цю землю. Нехай нас Бог благословить, щоб той прихід, він був благословенням для кожного з нас. І знаєте, хотів би розказати одну якби притчу за одного володаря, який був хворий, але дізнався, що якось, ну це більш притча, що дізнався, що якщо йому зранку помитися у молокові, то щось воно йому допомогло би. Що воно йому допомогло б. І він якби дав команду повну ванну молока, знаєте, щоб в ній помитися, і дав команду своїм всім, хто під ним був, хто керувався, ким він керувався, каже, щоб кожен із вас приніс по глечику молока. Це не було би якось затратно для кожного. І якби виляли в цю ванну зранку, я прийшов би і помив бися в ній, щоб отримати то якесь оздоровлення для мого тіла. І знаєте, він коли прийшов зранку, він побачив в тій ванні повну ванну води. Він не побачив там молока, може воно було забіляне, але воно не було цим молоком. Кожен із тих прислуг, вони подумали, що якщо взяти йомкость повну ванну, і якщо я принесу туди ковшин води, то не буде замітно того. А той ковшин молока я лучше десь в корисне пустю, десь може продам, може якийсь прибиль буду мати. Але кожен приніс той ковшин води. І він, знаєте, так само дивлячись на це земне життя. Ми сьогодні очікуємо, що хтось піде проповідувати, що хтось піде нести то Слово Господнє, звіщати ту велич Божу. Все розраховуємо на когось. Але отой склянку, то Слово Господнє, то молоко сьогодні не всі беруть нести, звіщати Слово Господнє. Нехай Господь Бог благословить, вроді таке, знаєте, невзрачне, але, знаєте, на прикладі ще такого земного із свого життя приведу, що кожен раз, коли, будучи зовсім юним, я не знаю, там, з років 6 років, може і менше, більше, папа з мамою нам завжди казали, от, Дань, піди зроби ось те, чи те зроби. Ну, а я пам'ятаю сам із себе, що я не завжди згідний був з тим і казав, ну, па, а чого я?
Ну, чо я? Ну, чо не Ліна, чо не Діма, чо не ще хтось там, ну, чо я? Ну, чо я, знаєте? І якби з другої сторони розумію, а чого вони? Ну, чого вони? Ну, там якась справа принести якусь, відеречку картошки, це ж для мене. Це для мене, що мама приготувала їсти. Знаєте, чого я? І знаєте, це для нас благословіння в тому, що ми принесемо до Господа плоди, що ми призовемо тих людей, розкажемо їм про Господа. Вони прийдуть за нами, вони будуть свідчити за нас в Царстві Небесному. То нам на добро, то нам на благословіння в Царстві Господньому. Нехай Бог нас благословить, щоб ми старалися для Господа, жили по-Божому. І ще один приклад хотів зразу навести, це за мурашку. Якщо ви замічали, я думаю, що ви всі замічали, що мурашки, вони бігають якби один за одним і мають якусь свою таку лінію, по якій один хтось пройшов і пішов назад, і вони все коло мають замкнуте. І коли якась одна мурашка, вона знайде щось таке солоденьке, добреньке, вкусненьке, якесь печиво, чи якийсь мед, чи якийсь сахар, щось вкусненьке і багато, вона сама то не їсть, не забирає собі одні. Вона бере і йде, і інші приходять, і вона зове своїх друзів, вона зове своїх братиків, сестричків, чи як назвати, і вона їх созиває всіх. І вони всі йдуть і питаються тим. Знаєте, ми як церква, ми також заботимося за своїх братів, сестер, за своїх друзів, батьків, щоб вони повинні заботитися, щоб вони також вжили Слово Господнє, щоб вони пізнали велич Господню, щоб вони полюбили нашого Господа. Нехай нас Бог благословить, що ми знаємо це земне лікарство, це Слово Господнє. Це воно зціляє душу і тіло наше. Це наше лікарство тут на землі. І наш шлях до Царства Небесного. Ми його знаємо, ми його вивчаємо, ми його досліджуємо. І також нехай Господь Бог благословить, щоб ми ділилися цим лікарством в цьому світі. Щоб ми не приховали то лікарство, яке нам допомагає. Щоб ми це лікарство понесли комусь іншому і щоб їм допомогло в царстві, дійти до Царства Господнього. Нехай нас Бог в цьому благословить і допоможе нам, щоб йти і ширити царство нашого Бога Отця. Нехай нас всіх Бог благословить в цьому. Ще місце хотів зачитати, це 1 Коринтян 9 глава, 16 стиха. Адже якщо я звіщаю Євангеліє, то немає чим мені хвалитись. Це мій обов'язок і горе мені, коли я не звіщатиму Євангелії. Якщо я це здійснюю добровільно, то маю нагороду. Якщо не добровільно, то виконую доручену мені службу. Дорогі друзі, так хотілося б, щоб ми добровільно це робили, щоб ми добровільно звіщали Слово Господнє, щоб ми добровільно йшли і говорили, щоб це не просто було доручення пастора, служителя чи тим, ким ми зобов'язані піти сказати, а щоб ми добровільно, на то є більше благословіння для кожного із нас. Нехай нас Бог благословить, щоб ми не мовчали, щоб ми не відкидали, не говорили на когось другого, не скидали якби свої якісь обов'язки. Це наші обов'язки, це обов'язок усіх християн, це обов'язок всіх тих, хто полюбили Бога. Написано, що ідіть і проповідуйте Євангеліє. Не бійтеся, не бійтеся. І сьогодні, да, ми бачимо, що Савл, да, чи учнів Ісуса Христа, їх всіх вбили. Да, розуміємо, Савл, він потім зустрівся з Господом, він пізнав Його, він змінив своє життя на всі 180 градусів. Він пішов проповідувати, і він потім також помер за ім'я Господнє. Він помер, хоча на той час він підтримував, він і участвував в якійсь мірі, не в якійсь мірі участвував в тому, щоб знищувати церкву Господню. Але потім він змінив своє життя. Так що не бійтеся проповідати тим, даже хто, ну, якби противно ставляться. Моліться за них, моліться, але не кидайте також, як є в Слові Господнім, жемчуга перед свинями, щоб вони не потоптали ногами. Якщо не хоче чути, будьте мудрі в той час. Нехай вас Бог благословить, але моліться за них, нехай Господь їхні серця розм'якчає. В Слові Господньому також пише, що не бійтеся убиваючих тіло, душі же не могущих вбити, да? Знищити. Душа наша, вона свідчити, житиме вічно, буде жити в царстві нашого Отця. Тіло наше ми його і так оставимо тут на цій землі. Да, хотіло б це, щоб наше тіло, це, щоб його гріти, пітати, щоб було добре, приємно проживати тут. Але якщо і прийдеться комусь із нас іти і померти за ім'я Господнє, нехай Бог благословить і допоможе пройти. Допоможе, нехай Господь Бог благословить. А на кінець ще хочу зачитати один стих вам, якби щоб ви, ну, якби підбадьорили, щоб ваше, якби, стремлення, воно не є даремним. І написано Даниїла, 12 главі, 3 стих. Розумні сяятимуть, як світила небозводу, ті, котрі навернули багатьох до праведності, як зірки по віки віків. Знаєте, ті, які навернули, ті, які розказали, які навчили правильно, вони, каже, будуть сяяти, як зірки ті на небі, як ті, як написано, як світила небозводу. Кожен із вас, він має можливість сяяти в Господній славі, бути з Богом, мати той вінець слави, велике благословіння в Царстві Небесному. Нехай кожного із нас Бог благословить стремитися і не йти тільки самому стремитись, а за собою як можна більше, як можна більше за собою оставити свідчення, благословіння для інших людей, щоб в царстві нашого Отця було кому за нас сказати добре, було кому глянути в очі. Знаєте, що кожному із вас прийдеться сидіти в Царстві Божому, коли Ісус Христос буде судити грішників. І вам прийдеться також бути свідками отого, хто согрішав, як жили. І знаєте, як вам буде дивитися на тому судилищному місці, коли Бог Ісус буде судити землю. І ви, як церква, будете бачити те все і могли б дивитися, щоб я б тому міг сказати, тому, тому. А щоб хтось звідти не тикав на нас пальцем і не казав, що а він не сказав мені, а він не хотів, чи скільки я з ним пропрацював на одній роботі, скільки я з ним працював, вчився, роками разом були, роками спілкувалися, по сусідству жили, а він ні разу не сказав: Ісусе, чого ж ти мене судиш, що ж ти його взяв у славу свою? Знаєте, якийсь такий, може, приклад не зовсім, але він дійсно такий, знаєте, щоб ми задумалися, що коли будуть тикати на нас, вони погибають, а будуть тикати на тих, хто дійсно якби за своє життя жили свято і будуть з Господом. Нехай нас Бог благословить. Я хотів би, щоб ми молилися до нашого Бога за те, щоб Господь допоміг нам. Нелегко сьогодні проповідувати, нелегко. Люди Багато не приймають. Багато рідних наших і близьких, вони не хочуть знати, не хочуть пізнавати. І молимося, і говоримо, але нехай Бог благословить і допоможе нам. Помолимося, щоб Господь нам допоміг звіщати велич, доки ми маємо дух і дихання в нашому житті. Підемо до нашого Господа в молитві. Амінь.